14 жовтня ми відзначили одне з найбільш шанованих свят в Україні – свято Покрови Пресвятої Богородиці, або, як зазвичай кажуть, Покрови чи Святої Покрови. Воно є престольним святом Коростеня. Кожного року біля скульптури Божої Матері священнослужителі та містяни разом просять захисту та покрову у Пресвятої Богородиці. Цього року молебень проходив на чолі з Віссаріоном, митрополитом Овруцьким і Коростенським.
Сьогодні весь православний світ вшановує, радіє і прославляє заступницю нашу усердну, Пресвяту Діву Богородицю. На честь її, як ви знаєте, дуже багато пишеться і написано ікон, сооружаються пам'ятники на її честь. Її слова, які записані в Євангелії, як ви знаєте, пророчі слова, збулись і збуваються, яка сказала: «Отнині ублажат мя всі роді». Прославляючи Божу Матір, ми говоримо: радуйся, радості наша, покрий нас від всякого зла чесним Твоїм омофором.
Свято Покрови нагадує кожному про молитовне заступництво Божої Матері за людський рід і є храмовим святом багатьох міст і сіл України. До Богородиці зверталися у важкі хвилини різні покоління воїнів. Зверталися матері, бабусі й усі, хто відчував найсильніший розпач. Церква вчить, що Діва Марія заступається і за найзапеклішого грішника. Цього дня коростенці просили у Покрови, аби вона покрила своїм захисним омофором рідне місто.
Ми збираємося з тим, щоб провести богослужіння, попросити Бога кращого життя, здоров'я, розуміння один одного, добра для всіх людей, для всієї громади. Наше місто православне, і всі те, що ми робимо для того, щоб був крепше наш дух, а саме допомагаємо будувати храми, ставимо пам'ятники. Це ми робимо для того, щоб наша висока була духовність. Тільки духовність може допомогти нам зробити заможне наше життя. Ніякі матеріальні блага без віри у Бога, без високої духовності нічого не варте. Хай буде все добре в нашому домі, а в нашому домі це і в нашій державі України. Святом вас, дорогі!
Цього дня у святковому молебні брав участь і народний депутат України Володимир Арешонков.
Це значна подія в духовному нашому житті, всіх нас об'єднує.
Всіх нас налаштовує тільки на розуміння взаємоповаги, любові, шани, підтримки, прощення один одного. Я вважаю, що сьогодні надзвичайно великий день. І я дякую усім вам, дякую Господу Богу, Святій Церкві за те, що ми сьогодні маємо можливість зібратись разом.
Пресвята Богородиця завжди була взірцем смиренної і великодушної матері, що повсякчас молиться за своїх дітей і завжди приймає Божу волю. Цей взірець віками надихає на християнські подвиги інших матерів. Покрова Пресвятої Богородиці безумовно велике свято, адже, звертаючи свої молитви до Матері Ісуса, наші предки віддавали себе, свою родину і батьківщину під непереможну покрову Божої Матері.